Такі можливості нам дає сьогодні сервіс VidBuy. У нас є запис зустрічі з CEO цього сервісу, там є можливість перекладати відео з мови на мову, тому у кого є така можливість використовувати або, скажімо так, ось працюєте з іноземними клієнтами, або треба з відео на відео перекладати, то можна використовувати український потужний сервіс, входить в топ-5. Що ж, VidBuy сьогодні із-за того, що багато людей, трошки не впорався, але якщо було нас двоє, то він вже так працює. Так, що ж, продовжимо. Продовжимо по можливості перекладу. Так, і тепер же ж треба забрати у хоста треба забрати права, так, яку ми йому дали, але він мені їх не віддає. Зараз подумаю, що з цим зробити, щоб він віддав мені перекладача. Так, reclaim host. Все, віддав, навіть не думаючи. Що ж, продовжимо по іншим можливостям. Так, роблю презентацію. І продовжимо. Крім того, що сьогоднішній ChatGPT вже не тільки може говорити, перекладати, він скоро нещодавно зможе бачити, як і людей, так і можна прям показувати йому, що відбувається в реальному часі. Так, він може аналізувати людей, може розуміти, запам'ятовувати, де що знаходиться, і це не як у нашому випадку, коли нам показують так, от задумай, подивись, що в кімнаті червоне, ти закриваєш, і потім проходить час, тобі кажуть, а тепер згадай, що було чорне. І, скоріше за всього, ти цього не пам'ятаєш. А ось ChatGPT може і Gemini. Чекаємо, поки будуть такі можливості. Одні з перших отримують ті, хто в США, нам поступово видадуть ці доступи. Окей, продовжимо. Що ж ще цікавенького нам несуть ці технології? Так, раніше можна було поговорити, що може нам ChatGPT надати, сьогодні можна сказати, чого не може. Оце ключове питання, і не може наскільки. Тому що в одному варіанті я чекав десь рік однієї можливості, яка нам сильно оптимізувала процес в рекрутингу, так, її не міг ChatGPT 4, і потім поступово зміг Claude. І варто враховувати, що у кожної моделі, ще й у людей, несподівано можуть відкриватися якісь таланти. Так, тобто хтось був розрахований на те, щоб, наприклад, чисто відповідати в чаті, а ще й при цьому навчився трошки в математиці і в інших моментах, які були не навчені. І це теж ще одна загадка, бо ніхто сьогодні не знає точно, як працює ChatGPT, так, як це всередині відбувається. Навіть сам Альтман цього не знає, як і в Гуглі, і це лише наші гіпотези, як це взагалі в процесі відкривається. Можливо, ми чогось багато чого не знаємо. Що ж, сьогодні вийшло ще одне оновлення для тих, хто працює з штучним інтелектом, і в Європі. Тобто спочатку Італія банила ChatGPT, потім Європа обмежила Claude 3, сьогодні начебто вона його розмежила, якщо можна так сказати, і Європа випустила новий, скажімо так, постанову актів, які показують, як можна працювати з AI. На протязі якогось часу ті, хто інтегрують штучний інтелект, в тому числі ми, будемо зобов'язані в Європі обов'язково попередити всю команду, щоб всі знали плюси, мінуси, ризики в плані того, як працювати з ним. Далі ті, хто працюють з штучним інтелектом, зобов'язані мати дуже величезну документацію, як це відбувається і так далі. І ключове для нас, як для юзерів, тобто, щоб нами не маніпулювали. Так, щоб ми, наприклад, користуючись Facebook, він не використовував його штучний інтелект, щоб, скажімо так, ми робили імпульсивних покупок неусвідомлено. Як це, звичайно, визначити не знаю, напевно, це залежить від того, наскільки де сильний юридичний відділ і в якій компанії. Але Європа цей крок вже робить. Що ж, там 500 сторінок, якщо хто не хоче читати, можна просто підвантажити і подивитись summary. Що ж про AI ще? На останній конференції від Google AI слово згадали 120 разів. І, можливо, не просто так. Тому що на сьогоднішній момент в світу і інвестиціям цікаве саме там, де є слово AI. Це дуже схоже на інтернет, коли інтернет зароджувався і коли всі інвестиції в інтернет, особливо будь-який інтернет-магазин, навіть по сільськогосподарському напряму, де було слово інтернет, тоді інвестували більше. Це схоже на це, але схоже, що ця технологія досить проривна і дуже багато чого видозмінює в світі. Так, що ж з приводу IQ? Як ми знаємо, да, приблизно нормально, якщо у людини в середньому IQ 100-110, так, це абсолютно нормально. Сьогодні в більшості випадків вже IQ-тест не використовують, принаймні співробітників, а колись його активно використовували. Я коли ще знаходив роботу, мені на кожному співбесіді давали тест IQ, щоб я заповнив, пройшов, і його і в армії використовували, і в різних речах, але треба розуміти, що ChatGPT мало того, що закачана інформацію, так, чого IQ не показує сильно, тобто в нього дуже багато закачано інформації. Він ще й непогано, скажімо так, має якусь смікалку, так, в плані того, що нам порадити, бо в нього є певна вже своя картина, як все це відбувається. І це варто розуміти, що навіть якщо я буду закачувати себе знаннями кожен день, наприклад, по HR, по рекрутингу, кожен день, навіть якщо я буду тоннами споживати цю інформацію, мені не вистачить і 100 років, щоб визначитись і ознайомитись з усіма матеріалами, які вже вивчив ChatGPT, Claude і інші системи. Це не значить, що вони їх крутіше будуть застосовувати, бо на практиці, скажімо так, практичних речей вони мало роблять у житті, але на це варто розраховувати, що у нас тепер з'явився всюди десь радник, можливо, десь слабший, да, залежить від сфери, а десь сильніший. І в залежності, яку ми версію використовуємо. Що ж, давайте подивимось, що викатила NVIDIA, так, і що вона демонструє далі.
Що ж може стояти далі?
Great to be in Taiwan. Before I head out to the night market, let's dive into some exciting frontiers of digital humans.
Imagine a future where computers interact with us just like humans can.
Hi, my name is Sophie, and I am a digital human brand ambassador for Unique.
This is the incredible reality of digital humans. Digital humans will revolutionize industries, from customer service to advertising and gaming. The possibilities for digital humans are endless.
Using the scans you took of your current kitchen
Тобто, що ChatGPT, NVIDIA запропонувала, маючи вже не маленьку суму коштів, а саме більше 2 мільярдів капіталізації, тобто вони бачать, що далі це будуть всюди AI, цифрові помічники, які сьогодні мій аватар оцифрований в соцмережах, так, за допомогою AI, і те саме вони пропонують в усіх сферах, де буде якась, наприклад, сервіс, так, тобто там, де були менеджери з продажу, там, де були аккаунт-менеджери, там, де були сервіс, підтримка, служба турботи, сьогодні популярно називати, там сьогодні ми, можливо, побачимо ось таких цифрових людей, які виглядають непогано і людською мовою нам щось пояснюють, навіть не треба нічого клацати, розуміти, що де як, це все буде нам видно.
with your phone, you might like this new Nordic style.
They will be AI interior designers, helping generate beautiful, photorealistic suggestions and sourcing the materials and furniture.
This layout comes in these alternate. We have generated several design options for you to choose from.
They'll also be AI customer service agents, making the interaction more engaging and personalized, or digital healthcare workers who will check on patients, providing time.
Як вам спілкування з доктором, да, умовно з AI-доктором? Не знаю, як вам, можливо, це занадто фантастично, але NVIDIA бачить це так і вже презентує цей продукт і, напевно, буде заливати його мільйонами або навіть мільярдами. І ось цікавий момент, так, що сильно змінилось і що насторожило, це те, що був закон Мура, так, який ви могли бачити або чути, що транзистори, тобто комп'ютери, кожен рік у 2 рази збільшують потужність. Так, це приблизно так і було. Все було нормально, закономірно. Тоді, скажімо так, ChatGPT був набагато менший по своїм можливостям, як і Claude і Gemini, але зробила NVIDIA революцію. Саме із-за чого вона стала дорожчою, так, і за рахунок чого сьогодні США має більше можливостей і заборонила продавати свої чіпи від NVIDIA по світу, так, особливо заборонила Китаю. І, як ви бачите, прорив дуже величезний. Тобто, що значить ось цей чіп? По факту, один чіп, да, може виконувати якусь кількість дій. Ось, наприклад, ми там зараз задіяли з вами до цього ChatGPT, і це затребувало певну кількість кіловат енергії, да, калорій, можна сказати, які ми також споживаємо і витрачаємо, думаючи на даний момент. І чіп обробляє певну кількість інформації. Іноді ми можемо скаржитись, як нещодавно, що ChatGPT не працює, да, бо не вистачає ось цих кількості чіпів або інфраструктури, або ще чогось.
І коли один чіп виконує в 1000 разів більше роботи, це значить, що він буде набагато розумніший, ефективніший і треба менше ресурсів, щоб робити той самий ChatGPT. Там, наприклад, колись комп'ютери, суперкомп'ютери називали років 30 назад, він був слабший, ніж наш сьогоднішній телефон. І це дуже схоже на це, що мало того, що чіпи стали набагато більш потужніші, обійшовши правила Мура, так ще й чіпи стали швидшими. Тобто це значить, що ChatGPT і другим сервісам буде все менше і менше часу для того, щоб опрацьовувати відповідь так на слух або на відео і швидше відповідати. І комбінуючи, сьогодні вже Gemini і Google комбінує фото з запитом, разом з відео можна підвантажити, і все це вкупі створює величезне навантаження на ці чіпи. Але NVIDIA непогано впоралась. Зараз було 11 місяців очікування, на сьогоднішній момент, наскільки я знаю, 4 місяці вони вже зменшили очікування. А це значить, що чіпи будуть більш доступні для інших компаній і більше технологій буде створено. Що ж, цікавий момент Midjourney. Наші клієнти і я мріють про мільярдну компанію, так, яка буде мати не 100 тисяч працівників, а буде мати там штат 5, 10, 15, 20 людей і при цьому надбагато заробляти, і це вже є можливість AI. Бо раніше тобі треба було цілу створювати систему, а сьогодні тобі по факту треба працівники, які вміло застосовують AI і щось під своїм капотом, набір умовно сервісів. Навіть не треба пилити свій ChatGPT. Умовно, ми сьогодні нашу агенцію застосовуємо там низку сервісів в рекрутингу, в HR, в маркетингу, в сервісах, і це вже є якісь певні унікальні технології, які ми, скажімо так, використовуємо. І далі ми вчимось їх краще ще застосовувати. Саме цікаве по Midjourney, що цей прогрес буквально за короткий проміжок часу. Так, колись там були дуже руки намальовані не дуже симпатично. Ось, наприклад, колись це виглядало гірше, сьогодні це вже прорисування більш детально. Моя мама художник, і, наприклад, їй для такого, щоб намалювати таку картину, ну, треба, напевно, день, ще тиждень десь отримати якусь творчу енергію, щоб це здійснити, так? А штучний інтелект це робить сьогодні в рази швидше, ми його також застосовуємо, у нас є вакансії, там є фоточки цікаві, у нас є соцмережі, де можна подивитись, як я виглядаю так оцифрований, і як це може бути з будь-чим. Питання тільки, як знайти втілення у своєму напряму. Оце ключове. І як гадаєте, де в цих фотографіях справжній я, а де не справжній? Чи є хто скаже, що? Да? Змогли б написати в чаті, де, скажіть, цифровий я, тобто оцифрований, а де я живий справжній. Так, іду читати. Так, на другому фото справжній. Так, які на другому фото справжні. Так, які є ще варіанти?
Так, я не справжній разом з вами тут, да, поки що на сьогоднішній момент розмовляю, але сьогодні, до речі, це теж вже виправляє одна з компаній в США, яка робить так, щоб продажі поступово делегувались ось таким цифровим аватаром. Питання вже, чи зможе оцей цифровий аватар достукатись до людей, оце вже інший нюанс, да, але, можливо, саме для цього треба буде люди, щоб цікаво знаходити цих клієнтів, не тривіальними методами, що не може собі AI дозволити. Так. Що ж, і давайте подивимось на сьогоднішні можливості Sora. Так, тобто Sora, вийшов ще китайський аналог, конкурент Sora, Google випустив ще один свій аналог Sora, тобто всі в'язались в драку за те, щоб створювати ось такі відео і те, що може змінювати наш SMM, наші фільми, рілси, сторіси, тобто ось такі речі, скажімо так, зняти це зазвичай треба дуже величезна кількість ресурсів. І ось, наприклад, в такому відео, да, щоб це змонтувала AI, це надскладна задача, бо кожен монітор показує щось своє, не в залежності від іншого монітора. І це вражає, бо Sora вже такого шороху наробила. Ось видно моменти, як ми бачимо так, портрет трошки людини. Да? Так ми зрозуміли, що, напевно, це щось не вистачає, якась ілюзія. Але вистачає, дуже виглядає симпатично. Ось можливості Sora, тобто навіть вона вставила вставочку, де людину ось зараз видно, ось таким чином. Це Ікар, здається, острів. Ну, тут видно, очевидно, це видно якісь сильні пропрацювання, є видно. І при тому, що фізиці, так, його ніхто не вчив, тобто він не, умовно, його люди не перевіряли, чи правильно, чи неправильно він малює, так, а це його, скажімо так, дуже швидке навчання, і це всього лише за рік, що надвражає, бо спочатку я пробував Gen 2, то не пробував, так, я спочатку був вражений, що я можу вставити своє фото або ще щось, і воно може поїхати не туди. Так, а ось в Sora цього вже немає, бо навряд чи комусь подобається контент, там, де фізика сильно порушується, і це прям кривить якийсь рекламний креатив. Так, що ж, у нас одна з членів нашої команди написала Telegram-бот сама, без IT знань, так, і це теж сьогодні ще одна можливість по AI, бо раніше для цього треба було штат програмістів, сьогодні, звичайно, для складних задач вони потрібні, для простих задач вже можна поєднувати, да, якщо правильно це використовувати, звичайно, в умілих руках. Тому ось такі речі, і вже ChatGPT, Gemini може допомагати з кодом, знаходити помилки, щось виправляти, аналізувати код, продовжувати його. І це така ще одна цікава сфера застосування, бо зазвичай IT-відділ дуже дорогий і, скажімо так, навіть прояснити те, що хочеш, IT-сфері це надважко, наприклад, зазвичай малому і середньому бізнесу, який не знає, що конкретно він хоче. Так. Що ж далі?
Так, ще один з цікавих парадоксів, да, хто дивився фільми майбутнього, там вказують в одних фільмах, що все буде прекрасно, AI буде все робити, да, а люди будуть займатися творчістю. А в інших, що люди, скажімо так, світ перетвориться на щось невідоме, нам буде ще більше чогось невідомого. Ну, сьогодні парадокс в тому, що AI сьогодні повинен розвантажувати, а сьогодні він і завантажує, і розвантажує. Для того, щоб зрозуміти, як він працює, хоча б базово, так, треба інвестувати якийсь час. На всіх презентаціях по AI радять сьогодні CEO компанії, так, керівникам з головою поринати в світ AI і дивитись, як компанія дійсно може на цьому заробити, або збільшити продуктивність працівників, як ми це робимо, або зменшити, наприклад, якусь кількість дій за рахунок того, що прості дії може робити сьогодні агенти, так? Або CEO компанії сьогодні навчаються активно, застосовують разом з командами. До речі, ми це також робимо сьогодні, навчаємо наших клієнтів команд по AI, зацікавлюємо, показуємо можливості для того, щоб кожен в своїй сфері розумів, як його використовувати. Бо AI сьогодні не стучить тобі сьогодні в твій робочий день, не його таки не дивиться поки що і не каже тобі так чи не так, як в фільмі «Вона». Але цікаво, що в фільмі «Вона», хто не дивився, вказано так, що він при цьому створював вручні написані листи кохання. Так, не знаю, наскільки це можливо, але сам фільм цікавий. Окей. Що ще один парадокс? Тобто, зазвичай людська психіка працює так, що ти щось спробував і побачив, що ChatGPT, наприклад, тобі відповів, що я цього не знаю, і ти такий запам'ятав, ага, зрозуміло, все, не працює або не використовується. Але є такий цікавий момент, проходить день, два, три, раз, якесь оновлення, все, він це може. Так було з багатьма процесами, поки не з'явився Claude 3 Opus, я його покажу, як він виглядає, бо на сьогоднішній момент Claude 3 в чомусь більш сильний, ChatGPT в чомусь своєму, а Gemini у своєму. Ось, наприклад, сьогодні робив транскрибацію і summary з зустрічі з клієнтом, так, і Claude з цим гарно справляється. Він виглядає ось так. Зазвичай він дуже допомагає, якщо якісь такі величезні промпти, тобто вручну написані, і сьогодні можна з ним тільки текстом комунікувати, а ось ChatGPT в цьому зробив прорив, і можна його використовувати дуже просто, швидко і без, скажімо так, якихось зусиль, як ми це зробили. Тобто ChatGPT захотів, поговорив, захотів, скажімо так, вийшов, так, захотів, зупинив, коли щось генерується, наприклад, зараз щось генерується, захотів, зупинив. Так, сьогодні це є в ChatGPT в більшості випадків. Окей, продовжимо далі і повертаємось до нашої презентації.
Так, окей. Так, значить, в яких відділах він найбільш доцільний? Так, і не тільки по нашим, а й загалом по дослідженням. Найбільше його варто застосовувати в продажах, маркетингу особливо, в HR. В HR ми створюємо сьогодні адаптації. Колись це треба було, тобто, для чого взагалі адаптація? Адаптація – це коли приходить працівник в компанію і певні є процеси, які треба вивчити, швидко зрозуміти, як що робиться, для чого вони, як їх застосовувати і так далі. І колись ChatGPT, да, так само нам треба адаптувати під себе, написати йому інструкцію, інші нюанси, що є. Але з сьогоднішнім AI він може це набагато швидше нам допомагати адаптовувати людей. Тобто ми останню свою адаптацію зробили за допомогою AI по нашим матеріалам, і це в рази збільшило якість нашої адаптації. А сама адаптація вже дає швидший прихід до результату працівника. Тобто колись без адаптації півроку, да, людина могла приходити до результатів. Сьогодні вже з якісною адаптацією людину можна привести за місяць, за 2 тижні, а в продажах за один тиждень через правильну адаптацію і AI. Аналітика сьогодні гарно аналізує дані ChatGPT. Якщо по математиці щось порахувати, то Wolfram, якщо по Excel файлам, то інший. Gemini це вводить в Google сервіси, Excel це в Copilot встановив в сервісі, в логістиці особливо. Тобто поки що це найбільш доцільні сфери застосування. І, як кажуть, всюди потрошку, да, не треба сподіватися, що він прийде і там за секунду щось зробить в невідомій для тебе сфері, а ось там, де ти розбираєшся, він тобі повинен поступово допомагати разом з твоєю експертизою. Що ж ми використовуємо? Тобто у нас є крутий інструмент, який називається GPTs, так, і GPTs Google презентувала свій варіант Gem, ну, яка різниця, як називається, головне, що воно виконує. І сьогодні, наприклад, маючи власні GPTs, ти можеш створювати його по будь-якому напрямку, який тебе цікавить. Тобто, ось ми переходимо, у нас четвірка, 4.0, ми переходимо в GPTs, і у нас може бути він по будь-якій сфері. Ось це, наприклад, ChatGPT класичний, так, оце який серчить за тебе в інтернеті, ходить, ти йому кажеш, продивись в інтернеті це, це, це. І якщо сайт його пускає, такий добрий сайт, а не, наприклад, там Facebook, Telegram, Instagram, які його не пускають, то він зможе щось знайти. Wolfram гарно щось проаналізує, веб-браузер гарно посерчить, знову ж таки, в інтернеті. Далі може щось намалювати. І далі власні вже GPTs, які допомагають з конкретними задачами, конкретно закачані по тим, що мені потрібно, по моїм документам, так, щоб я не витрачав час на пояснення. І це може зробити сьогодні кожний. Достатньо зайти в ChatGPT, попросити зробити його свій GPTs, так, і створюється він буквально спочатку за годину, а потім за 5-10 хвилин, знаючи, що створювати. Ось тут ми нажимаємо Explore GPT і можемо обрати на будь-який смак. Якщо він вже створений, а якщо нам треба під себе, то можемо створити під себе.
Що ж, по можливості його застосування. Повертаємось до презентації. І окрім адаптації, прискорення, використання його всюди в нашій компанії, ми це робимо у бізнеса клієнтів сьогодні консультаціями, які допомагають пришвидшити застосування AI і не копати в цьому рік-два, а вже застосовувати кращі сервіси і готовенькі. Що ж, ще один прикольний інструмент застосовувати по своїм сильним сторонам, так, щоб, скажімо так, розуміти, що найбільш сильніше ти можеш робити. І в цьому допомагає ChatGPT або Gem в майбутньому. Тобто ми можемо сьогодні оцифрувати портрет по кожній з посад в компанії і вже шукати відповідно найбільш відповідного цьому портрету через ChatGPT, через Gemini, розуміючи, наскільки людина відповідає або не відповідає даному портрету. Це надкрута штука, з цією задачею мало хто впорається, а в умілих руках HR, рекрутера і той, хто розбирається AI, це сьогодні можна вже зробити і, скажімо так, шукати одразу найкращих, а не чекати, поки прийдуть, пройде 5 років, ми знайдемо, хто найкращий. Взагалі, проблема відбору в тому, що ти, по-перше, не знаєш, хто тобі потрібен, по-друге, не знаєш, як правильно знайти, по-третє, як його адаптувати, заонбордити, і всі ці речі сьогодні допомагає робити AI. Що ж, рухаємось далі. Приклад нашого GPTs, який можна використовувати. У нас є в соцмережах за посиланням наш GPTs, і можна подивитись, як він працює. Умовно, як його спростити, да? Умовно, є ось, наприклад, ми щось хочемо, щоб по нашій інформації він робив. Наприклад, у нас є книга, так, і він може по цій книзі відповідати. Або у нас є набір, наш курс, він може по курсу відповідати. Наприклад, у нас є описані бізнес-процеси компанії, він може відповідати по всім цим бізнес-процесам компанії і адаптувати людину. Наприклад, у нас є стиль того, як ми щось розповідаємо. Так, є стиль Піфагора, є там Сократа, і у кожного з нас свій стиль. І AI може з легкістю копіювати чийсь стиль. Там, наприклад, сьогодні, якщо ти хочеш, щоб він чомусь тебе найкраще навчив, достатньо йому сказати: говори, будь ласка, в стилі Сократа, так, і не давай відповіді, так, щоб він нас довів до результату. І надзвичайна можливість, ще одна по адаптації працівників, це те, що раніше для того, щоб адаптувати менеджера в якусь нішу, потрібно було, наприклад, там, умовно 10 тисяч клієнтів холодних або там повідомлень, або там прозвонити, щоб людина навчилась чомусь. Навіщо таким важким шляхом іти, якщо є сьогодні вже набагато більш просте рішення, тобто кожен дзвінок людина робить, а менеджера з продажу зазвичай дуже погано себе аналізують, так і розуміють, як вони спілкуються, наскільки якісно, то AI допомагає кожен дзвінок сьогодні зрозуміти, наскільки він ефективний, які техніки використані, і таким чином людина, яка, ну, представ, що ми вчили англійську без якогось фідбеку. Тобто ми вчимо через Duolingo, щось обираємо, а через рік нам приходить повідомлення, що ми правильно робили, а що ні. А таким чином, коли ти розумієш, ага, точно, я забув, наприклад, сказати саму презентацію зробити компанії, і забув сказати, що це, наприклад, Romaniuk Consulting, і ми займаємось рекрутингом, впроваджуємо AI і всі інші такі сфери. І це все досить, скажімо так, прискорює людину. І було б чудово, щоб такий інструмент був по кожній сфері, але ось по продажам це вже найбільш доцільно застосовувати. Далі адаптація співробітників. Сьогодні є вже через AI можливість працювати, тобто є можливість сьогодні і проводити адаптацію автоматизовано, гейміфікацію проводити, давати тестові завдання, чи теж їх можна створювати через AI. А чому так важливі тестові завдання? Бо коли ми щось проходимо з тестами, то ми запам'ятовуємо в рази сильніше, ефективніше. А це значить, що ми більш швидко приходимо до результатів. І зазвичай, чим більша компанія, тим більше в неї гарної адаптації, тому що компанія розуміє, скільки вона на цьому втрачає. І даний сервіс сьогодні вже є можливість, всі вони доступні для реалізації, тільки бери, роби і впроваджуй. Так, руками виходить. Тобто сьогодні наша задача – це руками швидко впроваджувати і застосовувати у себе. І можна в соцмережах так ознайомитись, як ми впроваджуємо AI, а особливо в нашому телеграм-каналі, частиною ми ділимось, і в Facebook, LinkedIn, Instagram ми ділимось корисним контентом, в основному експертним, про AI в більшості випадків, і також можна подивитись в LinkedIn на всі наші кейси. Так, і буду дивитись, чи є питання та які. Які я міг пропустити, бо бот трошки нам, скажімо так, місце зайняв. Подивлюсь. Так, коли Claude і Gemini нас здогонять ChatGPT. Claude, чекаємо його наступної версії, воно дуже схоже на змагання Android і Apple. Звичайно, хтось каже, що Apple найкраще, а хтось каже, що Android, безкінечна битва, але вони роблять реліз періодично. І чекаємо, ось зробив свій хід останній ChatGPT і Gemini. Gemini сьогодні зробив те, що не зробив ChatGPT, сказав, що у нього тепер можна закачувати мільйон книг, а ChatGPT сказав, що він швидко відповідає, просто, красиво і можна ще й відео додавати. Тому у кожного будуть свої можливості, але на сьогоднішній момент найсильніше є по багатьом параметрам ChatGPT 4.0, поки не випустили хтось інший. До цього був Claude 3. Є, до речі, в Європі ще зобов'язали їх казати, наскільки вони ефективні один за одного. Ну, це, до речі, відносна історія, бо Bard теж казали, що сильніший за ChatGPT, виявилось ні. Gemini теж каже, що він ефективніший в плані кількості, це не значить, що в якості, тому подивимось. Так.
Який AI найкраще справляється з якою задачею. Якщо треба з фотами отримати, або з Google картами, або подивитися, щоб через Google щось проаналізував, це до Gemini. Якщо якась дуже складний промпт на сторінку на дві, то Claude 3. А якщо поговорити весело з ChatGPT 4.0, з емоційним, якщо нам треба швидко отримати відповідь, якщо нам треба просерчити в інтернеті, це ChatGPT 4.0, і це всі на прикладах платних. Так, ще шукаю питання, бо у нас є Vidby, Vidby сервіс. Так, і на всі відповіді відповів. Якщо є ще питання, задавайте в чат. Нагадаю, що у нас є запис з Vidby, так, кому треба, будь ласка, напишіть після ефіру, да, і ми вишлемо сервісом Vidby для того, щоб зрозуміти, як краще його застосовувати. І є по кожному з тих окремих сервісів ще відео, тому напишіть, і ми вам відправимо в кінці. Що ж, ми сьогодні застосовуємо активно AI, давайте разом, бо Україна сьогодні лише на невідомому місці по застосуванню AI, Америка на першому, тому, можливо, вони і зростають найшвидше, Китай на другому, інші країни, Росія, на жаль, на 20-му, 30-му місці, і Україна пасе задніх в цьому, тому від нас залежить, наскільки ми зможемо з нинішньої економіки пересунутись на таку більш, скажімо так, сучасну, там, де не треба не кількістю, а якістю, тобто work not harder, but smarter, а може і те, і те, і разом просувати цю сферу. Ми в цьому допоможемо в плані AI-консультації, наставництв, впроваджень, і це вже сьогодні робимо. Добре, тоді дякую всім за зустріч, всім бажаю впроваджень, і якщо щось не вийшло, пам'ятайте, що трошки почекати, щось виходить, і інший сервіс це наздоганяє, як був Gen 2, а сьогодні це вже робить Sora для обраних. Почекаємо, і у нас буде доступ. Всім дякую за ефір. Що ж, і тоді будемо прощатись. Дякую.